І так, іноді буває, що у вас тут все виставлено, все налаштовано, тобто чітко все по міткам, карбюратор перебраний. В общем, все якоби нормальок, да? Але можуть бути певні моменти. Наприклад, при збільшенні оборотів двигуна може проявлятися детонація. І починаєте там трамблер, да, то есть зажигання, вкрутити, раніше, пізніше зажигання. Однією з причин може бути ослаблення пружинок оцих, да, от центробіжного регулятора. Тобто пружинка може мати великий свободний хід. Тут дві пружинки. Тобто одна пружинка, вона з самого початку, з самого етапу, тобто вона має такі от тільки от грузики, от, оцей от, допустим, от грузик починає тільки розходитися, і пружинка має вже працювати. І вона дуже м'яка, еластична. Тобто вона має бути, в общем, другими словами, вона має бути завжди сліганця вже чуть-чуть підтягнута. Друга пружинка, вона завжди на початковому етапі вона свободна. Далі вже аж коли оцей от елемент заходить до половини, то оця пружинка починає тоді працювати. Тобто бажано так, щоб не було, що вже до самого кінця, а воно аж в кінці тільки починає ця пружинка схвачувати. Тобто, що ми робимо? Беремо оці от вуха на пружинки, тобто підгибаємо, або ж отут от оці от такі от, ну, я не знаю, як їх назвати, железні такі стовпчики, беремо пласкогубці чи викрутку і легенько їх підгибаємо. Але легенько, обережно, бо того, що іноді вони можуть лопнути. Ну, це, звісно, рідко буває, але буває. Також ще може бути стукіт, детонація, можливо, в одному із циліндрів, якщо є люфт між центральним ось цим от валом і втулкою, яка там є всередині. Втулка то лі мідна, то лі, не пам'ятаю, яка там взагалі є втулка. І може бути, що от, отак от береш і великий люфт. Тобто, виходить, якщо є люфт, відповідно, я думаю, вже здогадалися, тобто контакти, тобто виходить випередження зажигання, опереження. Тобто, і на одному з циліндрів може попадати, і вроді все налаштовано, але може бути йти детонація. Тож, в принципі, думаю, дана порада буде корисна для автолюбителя. По можливості будемо щось розказувати, показувати, підказувати такі от незначні моменти, які дуже відіграють важливу роль.